Всім привіт! З вами Mila Korneli, і це моє перше розмовне відео на YouTube. Вже давно в моєму інстаграмі ви просили мене зняти відео покупки з Японії, тому що для нас Японія — це якийсь зовсім інший світ, і здається, що там все зовсім інше, не таке, як в нас. Є декілька покупок, і в кожної є своя історія. Не враховуючи мільйон кіткатів з різними смаками, які ми вже просто перепробували, переїли з Дімою, моїм чоловіком, а були декілька речей. Першу річ, яку ми купили, це взагалі була така дуже спланована покупка, тому що в день виліту я, як справжня дівчина, спланувала собі декілька луків для фотографій і брала всього лише одну пару кросівок, тому що я знала, що ми будемо багато ходити, і я не хочу носити багато речей. І перед виходом мій чоловік вирішив напшикати кросівки відштовхуючим спреєм, а це насправді був спрей для синьої замші. Кросівки були бежеві, ясно, що все, їх що не відмити. І я поїхала в зимовому взутті в теплу Японію. І першим же днем, коли ми прилетіли, я сказала, все, ми повинні піти купити мені нові кросівки. Ми поїхали в район косплеєрів, там було просто мільйон різних дивних магазинів, і там була одна пара кросівок, в яку я просто закохалася. Зараз вам покажу. Вони ось такі просто космічні, на нозі вони виглядають дуже круто, вони навіть трохи схожі на ті, які мені зіпсував Діма. Я вже виставляла фотографії в Інстаграм з цими кросівками, а можете глянути, до речі, в моєму Інстаграмі. І з цього ж магазину, але вже останній день, я купила ще кофтинку. Вона дуже крута, а зараз вам покажу. Ось така м'ягенька кофточка. А японці взагалі обожнюють всі такі речі в стилі teddy bear. Кофточки, шубки, курточки, в них все ось таке от м'ягеньке, і це дуже круто, воно реально дуже приємне відчуття. Також я купила шкарпетки. Шкарпетки – це завжди милість кожної країни, особливо якщо вона символізує ту країну, де ви були. Ці шкарпетки подарував мені чоловік, тому що я була дуже холодно одягнута в Кіото. Я була просто вдягнута в слідах, знаєте, такі шкарпетки маленькі зовсім, а було дуже холодно, і чоловік сказав, що терміново, терміново теплі шкарпетки. І раз уже Японія, ми вибрали ось такі шкарпетки з двома пальчиками. Бачите, вони дуже смішно виглядають на нозі. А японці вдягають такі шкарпетки на в'єтнамки, щоб їх було зручно одягати. Також, коли я вже їхала в Японію, я заскрінила собі крем. Я знала чітко, що мені треба його купити, бо колись моїй подрузі привозила сестра з Японії цей крем, і вона мені дала раз спробувати його. Він просто дивовижний. Це було якісь такі відчуття, що це просто мій єдиний ідеальний крем, який я пробувала. І коли ми приїхали в Японію, ми зайшли в аптеку. Я чітко не пам'ятаю за чим, напевно, за якимись пластирями, і я його побачила.
І це було просто щось надзвичайне. Ну, звісно, я як справжня українська душа обходила п'ять-десять аптек і зрозуміла, що всюди цей крем коштує однаково, і тоді ж його купила. Цей крем називається Day Care Revolution від е, компанії Elixir. Тут є ес пе еф п'ятдесят. І він, я так розумію, під очі, але я його використовую на все обличчя, просто зовсім трішки. Він досить таки рідкий і одразу ж впитується. Це просто ідеальний крем. Я зараз тільки шкодую, що я купила тільки одну баночку. Також, якщо ви бачили мої попередні влоги, ми були в місті Нара. Це місто оленів. Ці малюки просто мені запам'ятались на все життя. Вони нереально милі, вони зовсім не бояться людей, їх можна погладити, просто гуляють з вами. Це щось дивовижне. І коли ми їхали вже додому, ми були в аеропорті Токіо, ми зайшли в Starbucks, і я побачила там цю термокружку з оленями. І тут написано ще Нара. Нара, до речі, тут, бачите, з рожками. Тут є і великий Будда, і оленята. Це просто-просто нереальна любов. Вона дуже круто тримає тепло. Це найбільший спогад, ось такий от з Нари якраз. Одне з тих місць, які мені найбільше запам'яталося. Ось і всі покупки на сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть в коментарях і не забудьте підписатися. Побачимося скоро! Муа!